Вітаю, дітки! Давайте пограємо в гру професії. Я буду описувати зображення, зазначаючи лише предмети, пов'язані з певною професією. А ви повинні вгадати, яка це професія, використовуючи ці підказочки. Робочий автомобіль, жетон, кашкет, наручники. Молодці, це поліцейський. Тонометр, маска, еластичний бинт, шприц, ліки, стетоскоп. Вірно, це лікар. Шолом, бронежилет, граната, бінокль, жетон, танк. Військовий. Головний убір, сковорідка, каструля, книга, прихватка, рукавичка. Що за професія заховалась за цими предметами? Так, це кухар. Журнал, годинник, ручка, дошка, глобус, книги. Як ти гадаєш, кому можуть належати ці предмети? Вірно, це вихователь або вчитель. Тачка, секатор, врожай, лопата та граблі, насіння, курочка. І це у нас молодець, фермер. Ви добре попрацювали, дякую вам.